Мабуть, кожному знайома ця ситуація, правда? Ресторан, готель, будь-яке місце, де сервіс – це все. І от на вашу скаргу чи якесь прохання лунає ота сама фраза, що просто вбиває будь-який настрій. «Зачекайте, я покличу менеджера». І все. Починається це очікування, потім треба знову все пояснювати, і це відчуття, що всім на тебе, м'яко кажучи, байдуже. Але що як є зовсім інший підхід, набагато ефективніший? Сьогодні ми якраз і розберемо, як сучасна філософія сервісу перетворює оцей момент роздратування на миттєве «проблему вирішено».
Так, ось наш план. Спочатку подивимось, чому стара модель, ну, взагалі не працює. Потім розкриємо суть нової філософії. Далі найцікавіше – конкретні кроки, як це все впровадити. Поговоримо про фундамент всього – довіру. І наостанок побачимо, як це просто таки змінює ДНК всієї команди.
Гаразд, почнемо з кореня проблеми. Усе це починається з традиційної, знаєте, такої жорсткої структури управління, яка, як виявляється, найчастіше працює не на клієнта, а проти нього.
От давайте чесно, що насправді чує гість у цей момент? Він чує: «Я тут пішак, я нічого не вирішую», або «Зараз доведеться чекати, невідомо скільки». І моє улюблене «Готуйтесь розповідати все з самого початку». А по суті це означає одне: ваша проблема не настільки важлива, щоб я нею займався. Це ж чистий сигнал бюрократії і повної безпорадності персоналу. Ось ця схема просто ідеально все показує. Зліва це ж справжній бюрократичний пінг-понг. Запит гостя стрибає з поверху на поверх, втрачає час, втрачає суть. А праворуч зовсім інша історія. Співробітник напряму зв'язується з потрібним колегою, минаючи всіх начальників. І результат – проблема вирішена. Тут. І зараз.
Добре, з проблемою ясно. То як же нам перейти від цієї повільної моделі до швидкої? Рішення насправді тримається на двох китах, на двох ключових ідеях, які, і це суперважливо, працюють тільки в парі.
Перший кит – це розширення повноважень або empowerment. І це не просто красиве слово, це не просто дозвіл, це свідоме делегування влади і ресурсів. Співробітник перестає бути просто виконавцем інструкцій і стає власником проблеми гостя. Тобто він відповідає за її вирішення від початку і до кінця.
Але знаєте, мати владу – це лише половина справи. Потрібен інструмент, щоб її застосувати. І цей інструмент – горизонтальна комунікація. Це коли адміністратор на рецепції не дзвонить своєму менеджеру, щоб той подзвонив головному інженеру, а просто напряму зв'язується з черговим техніком. Ми прибираємо непотрібних посередників, які крадуть найцінніше – час. І ось, власне, ключова формула. Запам'ятайте її. Розширення повноважень дає право, а горизонтальна комунікація – швидкість. Одне без іншого просто не має сенсу. Ну який толк з того, що офіціант має право пригостити гостя десертом, якщо для цього йому треба бігти через весь ресторан за підписом менеджера? Ефект буде нульовий.
Окей, теорія звучить круто, правда? Але як це все втілити в реальне життя? Зараз ми переходимо від «що робити» до «як робити». Давайте подивимося на конкретний покроковий план.
І починати треба з найпростішого, треба дати команді чіткий і зрозумілий алгоритм дій. Таку собі шпаргалку на випадок все пропало. Щоб у стресовій ситуації не треба було нічого вигадувати, а просто діяти за схемою, вислухати уважно, обов'язково вибачитись, запропонувати рішення і, зрештою, подякувати гостю за зворотній зв'язок. Все.
Але тут є дуже важливий нюанс. Розширення повноважень – це не анархія. Це не означає «робіть, що заманеться». Навпаки, потрібні дуже чіткі правила гри. Команда повинна мати такий собі набір інструментів, список конкретних, заздалегідь схвалених рішень, якими можна користуватися без жодних погоджень.
І ось вам суперконкретний приклад, як це може працювати. У кожного співробітника є умовний бюджет, скажімо, $20, на вирішення проблеми гостя. І тут просто треба сісти і порахувати, що для бізнесу дорожче – оці $20, витрачені на те, щоб миттєво зробити гостя щасливим, чи втрачений назавжди клієнт, який ще й залишить купу негативних відгуків. Думаю, відповідь очевидна.
Далі. Мати правила і бюджети – це добре, але без практики це все мертве. Потрібно тренуватися. І не лекції читати, а влаштовувати реальні рольові ігри, збирати разом співробітників з різних відділів і програвати типові проблемні ситуації. І, звісно, без участі умовного менеджера. А сценарії мають бути, знаєте, максимально життєвими. Класика жанру – волосся в супі, покоївка, що зайшла невчасно, запах диму в номері для некурців, повільний інтернет. І коли команда програє ці ситуації знову і знову, правильна реакція стає автоматичною. З'являється м'язова пам'ять і впевненість.
Пам'ятаєте, ми говорили про горизонтальну комунікацію? Так от, вона не виникне з повітря. Потрібні інструменти – рації, робочі чати в месенджерах, якісь спільні системи завдань, будь-що, що дозволяє людям зв'язатися один з одним миттєво, щоб не треба було бігати по коридорах у пошуках потрібної людини.
Ну і четвертий стовп, він про психологію. Люди роблять те, за що їх хвалять. Все просто. Тому кожен, абсолютно кожен випадок, коли співробітник круто і самостійно вирішив проблему, має бути помічений і відзначений. Публічно. На ранкових зборах, у корпоративному чаті, неважливо де. Головне, щоб усі бачили, ось так робити правильно.
І ось тепер ми підійшли до найважливішого і, чесно кажучи, найскладнішого. Усі ці інструменти, тренінги, правила – усе це не спрацює без одного єдиного фундаментального елемента.
Просто вдумайтеся в цю фразу, її треба викарбувати в граніті. Вона ідеально показує, наскільки крихкою є довіра. Жоден співробітник ніколи не візьме на себе ініціативу, якщо він боїться покарання за помилку. Один несправедливий докір, одне покарання, і вся система руйнується в одну мить.
Тому політика керівництва має бути простою і залізною. І головне, не на папері, а на ділі. Ми тебе завжди підтримаємо. Якщо ти помилишся, намагаючись допомогти гостю, ми не будемо тебе карати. Ми разом розберемо цю помилку і зробимо її досвідом для всіх. Ось ця обіцянка – це та сама страховка, яка дає людям впевненість діяти.
Отже, до чого все це призводить у підсумку, коли працює правильно? Це не просто якась там оптимізація процесів. Ні, це повна фундаментальна зміна мислення всієї команди. Подивіться, як змінюється внутрішній діалог співробітника. Замість пасивного «це не моя зона відповідальності» з'являється активне «це наш гість, і ми всі за нього відповідаємо». Замість «я маю запитати дозволу» з'являється впевнене «я можу це вирішити». Це перехід від ментальності виконавця до ментальності власника.
І зрештою, все зводиться до одного простого, але дуже глибокого питання, яке варто собі поставити. Чи готова ваша команда діяти самостійно? Чи її єдина функція – просто вчасно покликати менеджера? Бо саме у відповіді на це питання і криється різниця між просто сервісом і тим сервісом, заради якого повертаються.